Слава Україні! Триває 1279-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося 159 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили 10 атак російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку ворог 5 разів атакував поблизу населених пунктів Вовчанськ та в бік Дворічанського. На Куп'янському напрямку учора відбулося 10 атак російських загарбників поблизу Куп'янська, Западного, Голубівки та Зеленого Гаю. На Лиманському напрямку ворог 20 разів атакував поблизу населених пунктів Новий Мир, Греківка, Торське, Іванівка, Рідкодуб, Карпівка та в бік населених пунктів Середнє, Дронівка, Шандриголове та Серебрянка. На Сіверському напрямку ворог здійснив 12 атак у районах Серебрянки, Федорівки, Виїмки, Переїзного та в напрямку Сіверська. На Краматорському напрямку російські окупанти 6 разів атакували у районах Майського та Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив 5 атак неподалік Щербанівки та Русиного Яру. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 46 атак у районах населених пунктів Затишок, Никанорівка, Нове Шахове, Новоекономічне, Удачне, Шахове, Миролюбівка, Миколаївка, Сухецьке, Лисівка, Звірове та в бік населених пунктів Родинське, Новоукраїнка, Червоний Лиман, Покровськ. На Новопавлівському напрямку противник здійснив 31 атаку поблизу населених пунктів Зелене Поле, Андріївка, Клівцове, Вільне Поле, Маліївка, Воскресенка, Шевченко, Темирівка та в бік населених пунктів Філія, Новомиколаївка, Новогеоргіївка та Комишуваха. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку російських військ поблизу населеного пункту Приморське. Учора російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету та 79 авіаційних ударів, скинувши 130 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 4735 обстрілів, 26 із них із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження 4711 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 4 артилерійських засоби, 1 командно-спостережний пункт та одну ворожу станцію радіоелектронної боротьби. Загалом минулої доби втрати ворога склали 870 російських загарбників, вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, 8 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, 291 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 79 одиниць автомобільної техніки та 4 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!